Центр екстреної медичної допомоги на Рівненщині почав працювати 1 січня цього року. Нині це розгалужена система медичних закладів, каже його керівник.
Включає 48 закладів, три станції екстреної медичної допомоги – Сарненська, Рівненська та Дубенська, 17 підстанцій та 28 пунктів постійного базування. Тобто ми таким чином охопили всю область для забезпечення надання екстреної медичної допомоги населенню.
Щоб забезпечити чітку роботу всіх цих закладів, обласна влада вирішила реконструювати і добудувати центр екстреної медичної допомоги у Рівному, який розмістився в приміщенні колишньої станції швидкої допомоги. Для цього з обласного бюджету виділили 5 мільйонів гривень. І ось через 5 місяців керівник закладу показує готові до монтажу обладнання кімнати.
Робоче місце диспетчера, комп'ютер з великим монітором, телефон, гарнітура. Значить, він отримує виклик.
І хоч в приміщенні ще працюють будівельники, через тиждень тут почнуть встановлювати найновітніше обладнання, зазначає керівник медичної галузі області.
15-17 грудня переходити до завезення обладнання апаратного програмного забезпечення. Воно буде монтуватися і одночасно зразу, звичайно, там будуть інженері, будуть відповідні люди, все покажуть, розкажуть. Ви фахові, професійні, все навчимося.
Медпрацівники закладу кажуть, що вчитися готові.
З нетерпінням чекаємо відкриття.
За кошти цільової субвенції з держбюджету на Рівненщину надійшло 35 машин швидкої допомоги, 4 із них сучасні та потужно оснащені реанімобілі, де лікарі зможуть надавати невідкладну допомогу та рятувати життя важкохворим пацієнтам.
Дуже-дуже важливо, щоб виконувати доручення президента і закон України про надання невідкладної екстреної допомоги. Ці автомобілі, звичайно, роз'їдуться по районах. Реанімобілі будуть працювати в медицині катастроф і по санавіації, а решта 31 автомобіль поїде в райони.
Достатня кількість техніки та реконструйована оперативно-диспетчерська служба дозволять покращити якість надання екстреної медичної допомоги населенню. Тобто медичні працівники на виклики в межах міста доїжджатимуть за 10 хвилин, а до сіл – за 20. Галина Баранчук, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».